Правий сектор. Народжені Майданом, загартовані війною.
Я Дмитро Семен, голова організації обласної, координатор по Одеській області. Офіційно заявляю, що правий сектор ніколи не займався і не займається рейдерством. Це заборонено наказом провідника нашого військово-політичного руху Дмитра Яроша. Ми на теплицях робили наступне. До нас звернулася людина з, з, з проханням про допомогу, що у нього були переговори негласні з цими нинішніми господарями, як вони там, про що вони говорили, вони сказали, ми чітко дали зрозуміти, що якщо ти по судам будеш вигравати, ми просто це підприємство знищимо. І для того, щоб привернути увагу громадськості, правоохоронних органів і дати цьому, ці, цим фактам і подіям максимальний розголос, для того ми туди і зайшли. Для охорони, для, ну, для того, щоб розібратися в ситуації. До речі, до нас немає претензій ні одна, ні інша сторона. Є розписка від генерального директора, ми її оприлюднили. І ми вийшли з підприємства, тобто це вже не рейдерство, тому що коли люди заходять на підприємство, їх оттуда або виносять, або вони його захоплюють. Тобто ми звідтіля вийшли, але будемо слідкувати за перебігом судових засідань, які почнуться найближчим часом. Це Українська самостійна соборна держава. І от якраз це є наша кінцева мета. Соборна і самостійна держава від заходу і сходу. Ми величезний народ на величезній території, ми можемо самі собі розібратися без зовнішніх впливів. Українська нація повинна бути в своїй країні господарем на кінець. Там. І знов-таки не ображаючи нікого, ні євреїв, ні негрів, ні, ну нікого. Всі, Степан Бандера колись сформулював відношення до всіх українців, неукраїнців, які по відношенню до нашої боротьби. Якщо людина приймає участь в нашій боротьбі, це наш побратим, незалежно від того, хто це. Якщо людина сприймає нашу боротьбу, то це просто людина, яка може жити, ми до неї толерантно відносимося, нехай живе. Якщо людина проти нашої, проти нас, це наш ворог, незалежно від національності. З приводу українського законодавства. Цікаве питання, але складне, складне в якому плані? Українське законодавство не, не було і не є на сьогоднішній день покликано для того, щоб на, на благо української держави.
Це значить, що українська держава – це одне, українське законодавство – це друге. І українське законодавство наші чиновники, судді, прокурори люблять використовувати як інструмент збагачення та репресій до, по відношенню до українських патріотів. Тому ми, е, правий сектор, звичайно, намагаємося діяти у рамках правового поля і у рамках чинного законодавства, але є такі моменти, там, де справедливість вище законодавства. Один аспект ми випустили, дуже важливий, що мене іноді звинувачують, що я там працюю на пастуха, потім інші кажуть, що я працюю на Путілова, там треті кажуть, що я взагалі там, ну, дідько з рогами. Ну, я, я можу інше сказати, я працюю тільки на українську державу, українську націю, український народ. Все, що стосується захисту територіальної цілісності, якихось позитивних зрушень, ми, як організація особисто, я буду спілкуватися з усіма гілками влади, ну, звичайно, не з комуністами, а регіоналами, тому що ці люди – це явні антиукраїнці і вони займають позицію деструктивну.
Я йому поклав ці листи. На що він почав мене схиляти до того, щоб я е, при ньому признав те, чого я не робив. Він почав казати, а може ти все-таки вбив? Я двічі-тричі сказав, що тако, це, це не я, але він все ж наполягав, а може ти зізнаєшся мені зараз. Тобто зовсім неадекватний чоловік. Коли я йому кажу, добре, ось так, так, давайте тоді поговоримо по про прості речі.
Генеральський погон.
До нас в організацію звертаються люди, у них проблеми, дуже проб... багато проблем в Херсоні, бо їх не може вирішити міліція. Він запитав, хто ви? Я кажу, ну я являюсь представником правого сектору. У людини одразу змінилось обличчя, його реакція, хто такий правий сектор? Ви ніхто і ніким не були. Ви прості громадяни, які мають підчинятися нам, підчинятися закону. І він багато разів повторив, що ви ніхто. І намагався якось мене е, морально опустити, принизити. Е, я зрозумів, що це, цю розмову треба швидко закінчувати. Людина зовсім не патріот, людина зовсім не розуміє, що вона сидить в своєму кріслі завдяки таким людям, як я, як ми, які відстоювали Україну, які ризикували своїм життям. Я йому приніс листи, в яких було інформація корот, коротка, а саме про, про людину, голову секретного відділу Солодка Сергія Константиновича, який керував операціями по нападу на патріотів За заказом Костяка. Це була людина, була і є Костяка, і він на даний момент продовжує працювати в секретній міліції.